Одіссей. Ну, ім'я, правда? Звучить як магазин меблів зі знижками. Одіссей – ваше джерело дешевих диванів. Але ні, цей Одіссей не продавав подушки за півціни. Він був царем Ітаки, маленького скелястого острова, який навіть ріелтори не могли описати гарно. Проте Одіссей не був типовим домашнім монархом. О ні, у цього чувака свербіли п'яти, гострий випадок мандрівного синдрому. Можна сказати, що він був давньогрецькою відповіддю Беару Грілсу, тільки з меншою кількістю поїдання жуків і більшою кількістю боротьби з циклопами. Одіссей не був просто якимось туристом у сандалях. Він був героєм, воїном, хитрим лисом у світі міфологічних монстрів. Його історія, Одіссея, одна з найстаріших і найвеличніших епічних пригод, які коли-небудь розповідали. Уявіть собі володаря перснів в поєднанні з Одіссеєю та ще й з дрібкою Монті Пайтона для повного комплекту. Там є все – корабельні аварії, сирени, боги, які погано поводяться, і достатньо небезпечних моментів, щоб навіть найдосвідченіший мандрівник купив собі хорошу туристичну страховку. Одіссей не народився зі срібною ложкою для подорожей у роті. Його батько Лаерт був трохи розбишакою, трохи пройдисвітом. Уявіть собі Індіану Джонса з виноградником. Від дорогого татка Одіссей навчився битися, плавати, розповідати байки та визначати гарну пляшку вина. Корисні навички всі до єдиної. Потім він зустрів Пенелопу, жінку настільки красиву, настільки розумну, настільки терплячу, що навіть святий засумнівався б у своєму обіті безшлюбності. Вони шалено закохалися. Він залицявся до неї розповідями про свої трохи перебільшені подвиги, а вона вдавала, що вірить йому. Їхнє весілля було головною подією сезону. Всі, хто був кимось у давньогрецькому світі, були там. Навіть деякі другорядні боги завітали на безкоштовні канапи. Але тільки-но Одіссей почав звикати до подружнього життя – бам! Троянська війна почалася. Здається, завжди якась війна заважає гарному відпочинку, чи не так? Цього разу це була та жінка Гелена. Красива, так, але трохи магніт для неприємностей. Паріс, той троянський негідник, втік з нею, а греки, будучи греками, вирішили, що гарна війна – це єдине рішення. Одіссей, будучи нещодавно одруженим чоловіком, не був у захваті від усієї цієї військової справи. Хто б його звинуватив? Він би краще був удома з Пенелопою, насолоджуючись часом разом. Але обов'язок кликав, і він відплив до Трої з рештою грецької армії. Він і гадки не мав, що цей невеликий об'їзд, щоб взяти в облогу місто, перетвориться на десятирічну відпустку в пеклі. Уявіть собі круїз, який пішов не так, дуже не так. Мова йде про шторми, збиті розлюченими богами, дивлюся на тебе, Посейдоне, зустрічі з одноокими велетнями, Поліфем, не фанат ділитися, та полон богині, яка просто хотіла собі іграшку. Каліпсо, люблю сильних незалежних жінок, але відчепись, він одружений.
Незважаючи ні на що, Одіссей використовував свою кмітливість, свій шарм і свою неймовірну здатність розповідати історії, щоб вижити. Після 10 довгих років Троянська війна нарешті закінчилася. Спойлер, вони перемогли завдяки Одіссею та його хитромудрому плану з троянським конем. Можна було б подумати, що наш герой зможе швидко повернутися до своєї коханої Пенелопи. Але ні, доля і боги мали інші плани. Подорож додому була каталогом катастроф. Корабельні аварії, втрати, перетворення на тварин, що завгодно, Одіссей це пережив. Він навіть мав справу з підземним світом, що приблизно так само весело, як звучить. Зрештою, через 20 років Одіссей прибило до берегів Ітаки, і він виглядав скоріше як потерпілий корабельну аварію, ніж як герой-завойовник. Але його проблеми ще не закінчилися. Його палац був переповнений залицяльниками, які змагалися за руку Пенелопи, переконані, що Одіссей мертвий. Чи здався наш герой? Та нічого подібного. Він переодягнувся жебраком, проник у власний дім і почав повертати собі своє царство та свою дружину. Ось це я називаю поверненням додому.